Якщо дивитися на історію Ісуса, то Він вільно вибирає страждати, і в цьому виборі якби він згідний на те страждання, яке змінити не може. Правда, є навіть така молитва: Боже, дай мені прийняти те, що я не можу змінити, змінити те, що можу, відрізнити одне від одного. От є таке страждання, яке ми не можемо змінити. Тобто, коли Ісус говорить, що Він йде, і його там зрадять, і будуть бити, і вб'ють, за третього дня воскресне, Він вільно згідний з тією даністю і обставинами, які змінити не може.
Ну, це зараз під час війни.
Ну так.
Часто це запитання, що чому Бог не втрутиться, от, да?
Ну так.
Чому Бог це не зупинить, чому Бог це не змінить?
Як він має це зробити?
Ну, це тільки варіант піти проти волі людини, але тоді піти проти себе.
Ну добре, але як? Ну представмо собі, як би він це мав зробити. Знаєш, от у нас є оці різні фільми, там марвеловські або інші, що там якийсь Тор, або там Капітан Америка, чи ще хтось там летить, розбиває це все. Ну, Ісус інакше спас світ. Властиво, дуже важливо задати запитання, тобто, як би ви хотіли, щоб він це зробив? Як би він це мав зробити? Як далеко би він мав посунутися? Властиво, не знаю, вигубити всіх тих людей, які чинять зло. А в моменті, коли я чиню зло,
Хто без гріха, нехай перший кине.
нехай перший кине камінь. Ну, він би тоді мав бути такою інстанцією, яка, як тільки людина зробить якесь зло, мале чи велике, відразу наказує. Тобто відразу там, то як би він це мав зробити? Відповідальність на кожному з нас. На кожному з нас відповідальність. Чи там маленьке, чи велике зло, то як я використовую свою свободу для того, щоб цей світ був кращий? Скільки я вкладаю зусиль в те, щоб цей світ був кращий? І якщо я цього не роблю, допустимо, ну, по максимуму, то до мене теж Бог би мав навідатися. <laughs> Ну так. В той момент, коли я роблю щось, використовую свою свободу, роблячи якесь зло.